Друзі, всім привіт! Вітаю на нашому каналі, і в цьому відео давайте зроблю огляд фіналу та матчу за третє місце FIDE World Women's Team Championship 2025 року, жіночого чемпіонату світу з шахів, який у нас проходив в Іспанії. Отже, в фіналі та матчі за третє місце у нас сенсацій не відбулось і перемогли більш сильні за рейтингом та статусом команди. В фіналі перемогла команда FIDE, і в матчі за третє місце у нас перемогла команда Китаю. І давайте подивимось дві партії, які я підібрав для сьогоднішнього огляду. Вони мені, в принципі, сподобались. Партії, можливо, не ідеальні, але тут є про що говорити. Отже, розпочнемо з фіналу, і в одній з партій, якраз в матчі FIDE проти Азербайджану, у нас був сицилійський захист, не так вже часто його ми бачимо на топ-рівні, отже, цей дебют завжди приємно бачити, коли його грають сильні гравці. Ну що ж, давайте дивитись. Отже, E4, C5, і далі білі йдуть на принципові варіанти з ходом D4. Далі у нас було кінь C6, кінь C3, слон C5, кінь B3, слон B4. Ну, це відома лінія в теорії. Ми бачимо, що суперниці доволі швидко тут грають. І в цій позиції у білих є дуже часто план піти в довгу рокіровку, саме тому вони грають ферзь F3, інші варіанти теж були, але ферзь F3 це якраз підготовка до довгої рокіровки. Ну а чорні йдуть в коротку рокіровку, як майже завжди в сицилійському захисті. Отже, далі було А3, слон С3, слон С3, Е5, слон С4, не даючи зіграти d5, контролюємо це поле. Хоча, в принципі, довга рокіровка відразу теж була можлива. Отже, d6, ферзь d3, ну тут варто цей хід зробити, оскільки на рокіровку. Давайте покажу, у нас буде слон g4, доволі неприємний хід, і білі втрачають якість. Саме тому ферзь d3, слон e6 і лише потім, нарешті, довга рокіровка білих. Насправді позиція приблизно рівна, і як розігрувати подібні позиції? Дуже важливе питання, давайте дивитись. Бачимо, що чорні, до речі, дуже швидко тут грають, вони все ще знають теорію, ну а білі вже певний час витратили, думаю, що вже грали своєю головою без підготовки. Отже, тура Е1, тура d8, дуже логічні ходи, міняються білі на e6, ферзь e2, кінь d7, король b1 завжди хід корисний при довгій рокіровці. Далі у нас було ферзь b6, тура d3, ферзь f7, f3. Ну, дуже логічні ходи, чорні нападають на пішака f2, білі його захищають. Далі у нас було кінь e4, слон d2, щоб не мінятися якраз Конем на слона, щоб чорні не змогли помінятись. Д5, типовий прорив від чорних, білі грають теж по центру тура d1, і отут треба було чорним зіграти d4, в принципі, хід теж дуже стандартний, позиція залишалась приблизно рівною, і в майбутньому теж були плани з b5 і так далі, але поки що d4 дуже важливий був хід. Чорні ж зіграли b5, це не помилка, але не точність. Далі білі зіграли ЕД, теж був більш сильний в них хід, наприклад, слон b4. Але все найцікавіше у нас буде вже зовсім скоро. Отже, ЄД, ЄД, кінь Е5. І отут варто було чорним зіграти по центру і зробити дуже сильний хід. Насправді тут вже починається така гостра тактична боротьба, в якій варто було саме піти Е4. Дуже важливий хід, якщо подивитись по комп'ютеру цю позицію, давайте покажу. Бачимо, що вже вибору у чорних немає. Вже така позиція, що якщо Е4 не зіграти, то будь-який інший хід, оцінка вже більше, ніж плюс 3, отже позиція вже, по суті, програна. Тобто варто було так зіграти, давайте цей варіант все-таки подивимось трохи більше, ніж один хід. Ну, а які є варіанти у білих? Або FE, або кінь C6, наприклад, кінь C6. Якщо зіграти, то тоді чорні грають ЕД, нападають на ферзя, ферзь D3, наприклад, і тут у білих зараз не вистачає якості, але пішак за цю якість, і також є ідея, наприклад, кінь D8 у нас, також ферзь B5, в деяких випадках навіть ферзь D5, і тут цікаво, що чорні можуть зіграти тура C8, а можуть навіть віддати якість, зіграти ферзь F6. Ну, хід доволі такий неочевидний, я думаю, що тура C8 виглядає більш логічним ходом. Ну і далі, наприклад, така позиція, ну, вона приблизно рівна, навіть дивлячись на те, що у чорних зайва якість, все одно комп'ютер дає перевагу саме білим. Ну і окрім ходу кінь C6, білі могли просто помінятись на Е4 в цьому варіанті. І от тоді теж дуже гарний є хід у чорних, а саме ферзь F6. Отже, ферзь F6, і ми нападаємо на мат. Важливо цей мат не зівнути. Всяке буває в шахах, і зіваються і фігури, і мат зівається, причому на топ-рівні також. Те, що ми бачили, наприклад, в Кубку світу якраз сьогодні, коли білі Єсипенко зівнули, точніше чорні зівнули туру в один хід. Ну і тут після Е5, давайте варіант продовжимо, кінь Е5, а слон С3. Ну, показую першу лінію за комп'ютером, кінь С3, тура С3, а кінь С4, ну, наприклад, міняються на С4 білі, і після ДЦ або БЦ виникає у нас знову ж таки приблизно рівна позиція.
Отже, варто все це було знайти чорним і як мінімум зіграти Е4. Ми бачили по комп'ютеру, що окрім Е4 всі ходи прям погані вже за чорних, і ферзь c7 один з таких поганих ходів. А чому так? Тому що після кінь c6, ферзь c6, слон а5 у білих дуже багато загроз. Ми зараз нападаємо на туру, також підвисає пішак d5, пішак e5, і позиція чорних тут доволі швидко розсипається. Отже, ще було в партії тура c8, білі з'їдають пішака, першого, але ще не останнього. Далі теж підвисає пішак Е5 і Б5, отже було тура Е8. З'їдаємо пішака на b5, вже два пішаки зайвих у білих. Е4, цікава ідея, але вона не працює, білі просто можуть помінятися і зіграти ферзь d3. У них єдина слабкість серйозна — це пішак c2, і його білі дуже впевнено захищають. Ну і тут без суттєвих проблем білі доводять партію до перемоги. В принципі, тут вже давайте швиденько подивимось, просто все, що можна, все з'їли, не дають чорним суттєву контргру. Ну і, можливо, не ідеальна партія від білих, не ідеальна реалізація, але, в принципі, ми знаємо це правило, яке працює в 99 випадках із 100, що якщо у вас зайвий матеріал, ви можете просто міняти фігури, і отут, щоб не ризикувати, білі зіграли ферзь b7. Так, за комп'ютером були інші варіанти, наприклад, тура g7, ну навіщо ця тактика, не дуже зрозуміло, якщо можна просто помінятись і з зайвим слоном без проблем виграти цей ендшпіль. Ну, але тура c7, там тура g7, тура d7 ще було сильніше, але варіанти не обов'язкові. Я думаю, що якщо ви зіграєте в партії ферзь b7, це буде теж нормальний варіант. Ну і тут так, тура h2, по суті, фінальна помилка, хоча так позиція була безнадійна, зайва фігура у білих, тут, в принципі, нема про що казати. Ну і далі білі швиденько виграють і ставлять мат за допомогою таких варіантів, як слон e5, відкритий шах. Ну, тут, в принципі, зрозуміло, що в такій ситуації білі і мають перемагати. Отже, насправді впевнена гра доволі від білих. Чорні зробили декілька помилок, і головне, що вони не зіграли Е4 в цей ключовий момент. Ну і, як ми бачимо, в сицилійському захисті дуже часто виникають такі гострі позиції, де нам варто грати ідеально і іноді знаходити єдині ходи. Якщо ми їх не знаходимо, то можемо дуже швидко програти в тій чи іншій ситуації. І давайте подивимось ще одну партію з іншого матчу, з матчу за третє місце, а саме Казахстан проти Китаю. І тут якраз китайська спортсменка теж обрала сицилійський захист, хоча це був у нас варіант Найдорфа, інший варіант. В цьому захисті теж чорні грали гарно і головне, що змогли перемогти. В минулій партії чорні грали Гарно тільки там перші 20 ходів, а тут вся партія була сильна від чорних. Отже, давайте дивитись, дебют швиденько вам покажу. Отже, варіант Найдорфа, F4, один з головних ходів. Ну, тут дуже багато варіантів за білих, є і слон G5, і слон E3, і слон E2, слон C4, H3, тут, ну, як тільки білі не грають, F4 теж одна з можливих ліній. Е5 теж хід не обов'язковий, якщо подивитись, то тут і по комп'ютеру, і по базі тут є різні варіанти. Можна зіграти, наприклад, G6, переходячи до схем, схожих на варіант дракона, як не дивно. Ну, але Е5 хід, мабуть, ще найкращий. Ну і у нас виникає приблизно рівна позиція. Отже, чорні по дебюту, можна сказати, що вже вирівняли гру. Далі теж логічний хід кінь b4 з метою помінятися на d3, що відбувається. І давайте дивитись, як же розігрувати мітельшпіль в подібних позиціях. Отже, А4 типовий підрив від білих після b5 і далі слон b7. Тут варто було продовжити все-таки свою лінію і зіграти АБ. Дуже логічно цей хід, як на мене, виглядає. Але білі зіграли кінь d5. Так, цей хід теж має місце бути, і він теж типовий для сицилійського захисту за білих. Але отут у чорних є теж стандартна ідея, давайте її покажу, і вона мені дуже подобається саме позиційно, і це хід слон d5. Чому це такий гарний варіант? Тому що після ЕД у білих, хоча й здається, що є пішаки в центрі, і F5, і D5, але ці пішаки нічого білим не дають, у них тут немає, по суті, ніякої активної гри, а у чорних тут класна позиція, і можна грати як на верхньому фланці, так і в деяких випадках навіть на королевському. Ну, зараз, наприклад, ферзь c7 іде, потім тура c8 можна буде зіграти, і класна позиція у чорних. Насправді є зрозумілий план, а у білих з цим планом є проблема. Отже, слон d5 гарна була ідея, тура e8 теж хід нормальний, але трошки повільний. Отже, далі було АБ, АБ, ферзь b5, слон d5, ну тут суперниці грали добре, у білих залишився зайвий пішак, але проблема в тому, що після ходу ферзь b8 дуже багато всього у білих підвисає, і ферзь, і пішаки на d5 і b2 варіантах. Отже, саме тому хоча б один пішак білі втратять і чорні відіграють матеріал. Ну і тут поступово чорні програють свою суперницю. Позиція вже насправді для білих неприємна, але розуміємо, що мінус 0,4 не така вже і критична оцінка, можна цю позицію тримати, але якщо грати при цьому точно. Білі шали дуже точно, і от, наприклад, тут дуже логічним виглядає хід кінь c5, з'їсти пішака, але треба було зіграти тура Е1. Ну, от такий хід, не думаю, що дуже легко знайти, але тим не менше ідея якраз в тому, щоб з'їсти потім на Е5 і лише після цього на С5.
Але було в партії кінь c5, дуже швидко так зіграли у нас білі, і після кінь f5 у чорних залишається зайвий пішак і гарні шанси на перемогу. Також тут ще вилка була, кінь e2 раніше. Тут кінь e6, наприклад, теж чорні грають не ідеально, але ми розуміємо, що все-таки ендшпіль доволі складний, і нічийні тенденції в ендшпілях вони дуже часто бувають, коли лише один пішак зайвий у білих або у чорних. Тут, наприклад, комп'ютер не радить грати кінь e6, а пропонує тура e8 хід. Отже, далі у нас було король e3, хоча варто було зіграти кінь d3. Спроба перейти в коньовий ендшпіль і далі у білих пішак по лінії Б є суттєвим козирем. Але король e3, f5, король d3 і отут e4, теж сумнівний хід, краще було кінь f4, ну кінь f4 насправді хід не такий вже й складний, ми робимо по суті вилку на короля і на пішака, і потім просто з'їдаємо пішака на полі g2, насправді, і тут не знаю, що робити білим, будь-який хід короля, ми з'їдаємо пішака, ну, білих не вистачає вже двох пішаків, позиція дуже сумнівна, як мінімум, вона, можливо, ще не прям безнадійна, але ну, просто без двох пішаків вони залишаються. Е4 теж, в принципі, ідея гарна, але трохи слабша. І отут Е3. Ну от знову ж таки, партії все-таки не ідеальні бувають деякі, і от Е3 якраз випускає майже всю перевагу, оскільки у білих був, в принципі, дуже логічний хід, який, як на мене, можна було зробити. Король d3, ми тут і від зв'язок відходимо, ну хоча б від зв'язки з королем по лінії С, і також нападаємо на пішака Е3. Тут же оцінка по комп'ютеру, ну, дуже близька до нуля, ну, гарні шанси у білих на нічию, скажу так. Але був хід тура Е1, невірний план, оскільки після F4 того ж самого ходу залишається неприємна зв'язка і залишається програна позиція. Король d5, і отут кінь c5 перемагало, кінь c7 теж неточність. Ну, знову ж таки, ми розуміємо, що все-таки це у нас фінальний матч, так, він за третє місце, але все одно він вирішальний і фінальний, і все одно є нервова напруга, тому помиляються у нас суперниці, не знаходять іноді доволі прості ходи. Отже, кінь c7 заграли чорні замість кінь c5, король c6, теж не туди пішов король, треба було піти ближче до пішаків, а саме король e4 зіграти, і тут теж у чорних насправді не все так легко з перемогою, тому що білий король дуже активний. Ну, проведу приблизний варіант, який у нас може бути. І тут ми бачимо, що з королем білих дуже варто рахуватися чорним, король активний. Ну і далі є ще у білих вже ідея така, як пішака по лінії перевести вперед і як мінімум відволікти чорні фігури.
Отже, такий був план за білих, більш сильний, і там у білих були реально гарні контршанси. Ну а після король c6 тут все доволі легко для чорних. Знаходиться класний хід кінь 6, це подвійний шах, і його можна знайти, не такий вже він складний. І після король d7 дуже сильна ідея тура c5. От реально мені сподобалась концовка цієї партії, тому і вирішив її показати. Отже, жертвують якість у нас чорні, залишаються з конем і двома пішаками за туру, але дуже сильні пішаки у чорних, завдяки яким вони і перемагають. Отже, король d6, кінь d3, тура має відходити, і просто граємо g4, і у білих немає нормального захисту від того, що чорні рухають своїми пішаками вперед. Отже, далі ще у нас було h3, g3, h4, король h7, ну і рано чи пізно білі, точніше чорні зіграють f3, що якраз відбулося в цій позиції, і після ходу f3 вже, в принципі, білі можуть здаватись. Ну, далі ще було GF, кінь f2, теж дуже сильний хід і важливий, перекриваємо другу лінію, граємо g2, тура A1, E2, ну і тут хоча б один з пішаків проходить. А після король d4 відразу настаються білі, оскільки ідея є кінь d1. Ну, тут інші ходи, мабуть, теж працюють, кінь d1 найсильніший хід, кінь h3 теж нормально, з метою зіграти ще один ферзь теж виграє, але кінь d1 ще точніше, оскільки ми закриваємо просто перший рядок. Ну і вже не рятувало навіть тура g1. Найсильніший хід також, але тут знаходиться теж дуже симпатична тактика, в принципі, не така вже й складна. Є один ферзь, і далі робимо те, що кінь робить дуже часто в шахах, а саме вилку. Ну і все одно потім ферзь проходить у чорних. Отже, ми розуміємо, що в цій позиції теж у нас чорні дуже легко перемагають. Отже, така насправді цікава партія, хоча й не ідеальна як від білих, так і від чорних. Були помилки, але ми розуміємо, що вже кінець турніру, дівчата вже втомились явно, і крім того, розуміємо, що вони явно теж думали не тільки про партію, про результат, оскільки грають ще й не за себе, а й за команду. Ну, а насправді, в принципі, все одно партія від чорних гарна, отже, хто вивчає варіант Найдорфа, теж цю партію раджу для більш глибокого аналізу. Отже, всім дякую за те, що були з нами на огляді цього турніру, і в майбутньому подивимося ще інші цікаві турніри, цікаві партії, цікаві дебюти, цікавий ендшпіль, мабуть, теж. Отже, залишайтесь з нами на нашому каналі.